Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну закуску, яка навіть смачніша за піцу. Готується вона швидко, легко та просто, а виходить неймовірно смачно. А завдяки поєднанню із соусом песто ще й надає їй пікантності. Обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. І для приготування нам знадобляться такі продукти: це листкове тісто, соус песто, сир моцарела, часник, балик, жовток, розмарин та сир брі або камамбер. І для початку приготуємо інгредієнти. Беремо сир брі або камамбер, у кого який є, немає різниці, і розрізаємо його навхрест, робимо таку сіточку, але розрізаємо не до кінця, а десь приблизно до середини. Листкове тісто розгортаємо і викладаємо на силіконовий коврик і розкачуємо його прямокутної форми потрібного нам розміру. Нам потрібно вирізати з нього два кола. У мене діаметр одного кола 25 см, тому я розкачую пласт шириною не менше 25 см, а довжиною не менше 50 см. І тепер нам потрібно вирізати два кола. Беремо звичайне блюдо, нагадаю, що в мене діаметр його 25 см. Прикладаємо і вирізаємо два однакових кола. Одне коло поки що відкладаємо в сторону, а інше викладаємо на лист, застелений пергаментним папером, і будемо формувати тепер наш виріб. По центру викладаємо наш підготовлений сир брі, у розрізи вставляємо часник, нарізаний на тонкі пластини, і зверху кладемо гілочку свіжого розмарину. Якщо нема свіжого, то можна посипати сухим. І тепер всю поверхню тіста навколо сиру змащуємо рівномірно тонким шаром соусу песто. Але якщо немає у вас цього соусу або ви його не полюбляєте, то, звичайно, можна використати свій улюблений соус. Зверху на соус песто по колу викладаємо шматочки балика. Викладаємо так, щоб вони заходили трішки один на одного. Замість балика можна використати або бекон, або копчену грудку. І тепер по всій поверхні посипаємо рівномірно тертим сиром моцарела. Накриваємо другим шаром тіста, трішки притискаємо його і тепер по колу навколо сиру робимо надрізи, такі пелюсточки. Намагаємось робити так, щоб вони в нас були однакового розміру. І тепер кожну пелюсточку беремо і перекручуємо на 180 градусів.
Поверхню змащуємо збитим жовтком, можна жовток змішати напополам з молоком і ставимо в розігріту духовку при температурі 180 градусів на 25-30 хвилин до золотистого кольору. Готовий виріб відразу гарячим подаємо до столу. Подивіться, яка краса, він дуже смачний. Тож обов'язково спробуйте приготувати. Отже, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.